Ой, мы без окон. О.
Недобрим ранок на 13 червня видався для пана Олександра. Його будинок у сусідньому дворі біля п'ятиповерхівки, яку уразила російська ракета. Останні кілька днів чоловік у складі волонтерського штабу допомагав херсонцям та мав плани трохи перепочити після поїздок, але цьому завадив вибух. У квартирі Олександра повилітали вікна, а сам він за лічені хвилини кинувся на допомогу сусідам.
Я вийшов, подивився на балкон, горить, і почув крики людей. Дуже жахливі крики були. Я швидко одівся, у мене в бусі стояв пак води, півторашок. Я його взяв, прибіжав сюди на місце. І ми допомагали людям вивозити речі звідси. Так і завершився день. Зараз прийшов сюди, подивитися, може, ще комусь треба допомога.
На допомогу людям пішло ледь не усе місто. Поліцейські, нацгвардійці, рятувальники, волонтери та просто небайдужі криворіжці. Поруч із місцем трагедії влада Кривого Рогу оперативно розгорнула пункт прийому постраждалих. Нужденні мали змогу отримати тут речі першої необхідності – їжу, одяг, а також медичну психологічну допомогу, знайти місце тимчасового розміщення і не тільки. Так, наприклад, у мобільному центрі «Віза» від власників житла приймали заявки на пошкоджене майно.
Щоб звернутися за подачею такого повідомлення власникам квартир, необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та правоустановчі документи. Також можуть долучатися ще фото і відео матеріали. На даний момент, на сьогоднішній день, мобільною бригадою обслужено понад 160 заявників.
Внаслідок ракетного удару ті чи інші ушкодження, згідно інформації Ради оборони міста, дістали понад 400 квартир у десятках будинках довкола місць прильотів, а також 5 будівель навчальних закладів. У оселях та під'їздах вибило понад 1300 вікон. Ще на 10 будинках був потрощений дах. Аби тимчасово затулити їх, постраждалим у пункті безкоштовно надавали будівельні матеріали від міста.
Дуже сподобались, звісно, наші люди тим, що було багато молоді, які приходили і допомагали людям літнім, які зверталися по цьому питанню. Вони допомагали донести цей матеріал, допомагали встановити цей матеріал. Ну, звернулися вчора десь біля 70 чоловік, які самі своїми силами встановлювали і плівку, і OSB в своїх квартирах. Зроблено десь було близько, мабуть, 600 вікон було закрито вчора, які пошкодили російські наші окупанти.
Протягом наступних днів до 23 червня фахівці проводитимуть інструментальне дослідження будинку, в який влучила ракета. В залежності від результатів експертизи стане відомо, чи придатна багатоповерхівка для подальшого використання, а з ним і реконструкції, або її мешканцям надаватимуть нове власне житло. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.